про те, як це все діло відбувається. Тобто ви будете після цього відео знати, які насправді документи необхідно, щоб цю процедуру завершити успішно. Ну і знатимете, які перешкоди, можливо, будуть у вас на шляху, який ви хочете досягнути. Так от, давайте історію одразу розкажу. Один чоловік весь час, поки дитина його вчилася в школі, потім в інституті, сплачував аліменти. Він був розлучений з матір'ю дитини, і з часом, як тільки він припинив сплачувати ці аліменти, бо вже дитина виросла, закінчила інститут, то мати дитини повідомила про те, що ця дитина не його рідна. Уявіть, який у нього був шок. Тобто все життя він вважав, що це його рідний син, але потім з'ясувалося, що це взагалі зовсім не так. Якби він знав про це раніше, то він би що зробив? Скоріш за все, подав би позов до суду про виключення відомостей з реєстрів ЗАГСу, що він батько дитини. Але, як ви розумієте, він цього не знав і зробити цього не міг. Мати розраховувала на те, що є в законі такий пункт, за яким аліменти не можна повертати, якщо вони вже були сплачені, незалежно від підстав. Тобто в даному випадку вона його хоч, грубо кажучи, і, ну так, обманула, проте закон не дозволяє у зв'язку з цим йому повертати сплачені ним аліменти. Ну, така ситуація законна, але, можливо, аморальна, як би сказав багато хто з вас. Які ж йому необхідно були б документи потрібні для того, щоб виключити відомості про те, що він батько дитини? Потрібно свідоцтво про народження дитини. Якщо свідоцтва про народження дитини немає, то, в принципі, можна в ЗАГСі витребувати інформацію майже завжди ухвалою суду. Можна спробувати адвокатським запитом. Але якщо ви батько дитини, то ви спокійно йдете в ЗАГС і пишете заяву, що прошу видати дублікат свідоцтва про народження дитини, бо ви ж батько. Це найпростіший спосіб. До судового витребування і через адвокатський запит ми вдаємось тільки тоді, коли у вас немає свідоцтва, тобто ви не батько, ви навпаки хочете встановити факт, що ви є батьком. Тому в даному випадку, коли особа записана батьком дитини, їй достатньо піти самостійно в ЗАГС і там заплатити декілька десятків гривень і видадуть цей дублікат свідоцтва про народження, якщо у вас його на руках немає. Цих дублікатів можуть видати, до речі, хоч 100 екземплярів.
І адвокат, до якого ви прийдете, можливо, це буду я, можливо, хтось буде з нашої команди, зробить копію цього свідоцтва про народження дитини. Далі потрібно буде звернути увагу на той факт, що необхідно знати адресу реєстрації матері дитини. Яка у неї була ця реєстрація або яка є. Тобто не обов'язково ту реєстрацію, яка у неї є саме на даний час. Можна, закон говорить, подавати позов за адресою реєстрації, за адресою прописки відповідача, за тією адресою, яка була відома остання. Тобто, якщо хоч коли-небудь ви знаєте, що коли разом, до прикладу, проживали, ви знали, що мама дитини прописана за певною адресою, то можна цю адресу вказувати. Якщо і цього нема, то можна знайти майно нерухоме цієї матері дитини. Коротше кажучи, навіть якщо ви не знаєте адресу прописки матері і не знали ніколи, то адвокат розумний знайде вихід із цієї ситуації. В цій справі закон передбачає обов'язкове проведення судової експертизи. Тобто призначення, але не таке от повноцінне проведення, коли люди приходять до судового експерта і здають там кров і слину і так далі і тому подібне. Тобто може бути випадок, коли протилежна сторона не погодиться з'явитися на цю судову експертизу. І не біда. Є такі поняття в процесуальному кодексі, як фікції. Тобто це щось таке, що йметься за віру, хоча насправді це можливо і не так. Тобто, якщо особа ухиляється від, в даному випадку, якщо, до прикладу, мама дитини буде ухилятися і не приходити на експертизу з дитиною, то буде вважатися, що вона визнає той факт, задля якого було призначено експертизу. Тобто, якщо батько проти того, що певна дитина є його, заявляємо клопотання про експертизу і кажемо: перевірте, будь ласка, ця дитина не цього батька. Якщо мама не приходить на експертизу, то, відповідно, закон говорить, що суддя повинен виходити із того факту, що ця експертиза нібито встановила факт, що це дійсно не батько дитини. Ну, називається фікція в процесі. Тобто експертиза хоча і не проводиться, але вважається, що нібито вона провелась на користь того, хто заявив клопотання, бо протилежна сторона відмовилась від приходу на експертизу. Така заплутаність, можливо, певною мірою, хто юрист, той зрозуміє мене швидше, але не біда. Коротше, смисл в тому, що не завжди може проводитися експертиза. Експертиза на даний час коштує орієнтовно, ну, по крайній справі у нас було багато їх справ, в різних областях своя ціна, але в середньому однакова 10 500 гривень. Це у нас сьогодні 24 рік.
Є ще такі якби експертизи, які насправді не експертизи, це тест, грубо кажучи, в клініці, але він робиться не судовим експертом. Доволі часто люди плутають їх і кажуть, що у нас є вже матеріали експертизи, але це, повторюся, не судові експертизи, це просто тест в клініці на батьківство. Хоча він може робитися за тими самими правилами, за якими робить свою експертизу саме судовий експерт. Одначе є відмінність, судовий експерт попереджується про кримінальну відповідальність, він більш фахово підходить до цього всього діла, він там не може поплутати пробірки, ну може теоретично, але він цього не робитиме, тому що йому загрожуватиме кримінальна відповідальність. У той час, якщо ви робитимете тест в клініці в звичайній, то там більша ймовірність помилки. Але ну не факт, але статистично так. І, грубо кажучи, оце і всі такі основні такі наріжні пункти, які вам необхідно знати для того, щоб розпочати процедуру оспорення батьківства. Доволі це насправді може бути швидко. Експертиза проводиться місяць в середньому, може швидше, там просто залежно від процедури. Суд відкриває провадження ще місяць, місяць набирає законної сили рішення. Тобто, в принципі, ну, мабуть, 99% справ завершується до півроку. В середньому місяців 4-5, ну да і все. Ну, це якщо є світло. Зараз у нас світло можуть вимикати, можуть бути проблеми з тим, що судове засідання не розпочнеться, бо нема технічної можливості, нюанси є. Але зазвичай в середньому 2-3 судових засідання і суд справу розглядає. Незалежно від того, чи була б призначена експертиза, мається, проводилася експертиза, чи, можливо, вона не проводилась. Експерт повідомить протилежну сторону, вона не з'явиться і поверне матеріали справи з припискою суду, що така-то, така-то сторона не з'явилася для проведення експертизи. Суддя це дуже прискіпливо перевіряє, і якщо це дійсно так, то я вам уже розповів, що ж буде далі. Якщо у вас є якісь запитання щодо оспорення батьківства, то ви можете їх задавати, писати. Можливо, у вас є уточнення щодо того, а як же ж можна діяти в тому випадку, якщо вже когось не стало, до прикладу, тобто хтось із цих суб'єктів не живий. Це один такий нюанс. А що робити, якщо за кордоном хтось там є? Коротше, нюансів тут може бути така велика кількість, проте, скоріш за все, я знаю відповідь на ці такі от неоднозначні питання. І не лише тому, що в мене було цих справ десятки, якщо не сотні, або подібних таких суміжних. Звичайно, що всі справи однотипні. Тобто це як два однакові борщі, вони, ну, не можуть бути зварені чи відбитки пальців. Так і дві однакові справи також це зовсім різні справи. Різні люди, різні судді, різна атмосфера, різний вайб навколо. Одне діло це коли справа ведеться в час війни, інше коли в мирний час.
Одна справа — це коли прифронтовий суд, інше — це коли десь там в тилу. Ну, тобто є різного роду нюанси. Буває так, що для судді це вперше така категорія справ, а буває, що суддя вже знає, бо у нього ті чи інші рішення скасовувались, зокрема, і він вже от впевнений, що саме отак правильно, як йому раніше вказував суд апеляційної інстанції чи Верховний суд. Це все потрібно отак от замішати на знанні адвоката, до якого ви прийдете, і довірити йому, нехай готує вашу справу до суду, морально певною мірою відповідає. Ну і ви досягнете того результату, який давним-давно необхідно було, скоріш за все, досягнути. Якщо ж у вас є якісь запитання, то ви можете мені маячити, а на сьогодні наше відео, така от комунікація, будемо вважати, що досягла свого логічного завершення, і я вам можу побажати такого от юридичного здоров'я. Тримайтеся. Якщо потрібна, звичайно, юридична послуга, то зв'язуйтесь зі мною і розпочнемо цю подорож юридичними стежками.